Мужність українського народу та його війська в протистоянні російському агресору надихнула багатьох у світі, зокрема й у королівстві Норвегія. Нині норвежці ризикують власним життям, рятуючи українців на лінії вогню, а норвезький уряд усіляко підтримує нашу державу.
Я просто радий, що дихаю і живий.
Ці слова Саймона Йонсена цитує норвезьке видання VG. Воно опублікувало статтю про те, як російські військові полювали на двох норвезьких волонтерів-медиків під Бахмутом. Дочекавшись, коли пораненим цивільним почнуть надавати першу допомогу, рашисти розпочали артобстріл санітарної групи. У машину швидкої допомоги Саймона Йонсена та Сандера Серсвена Трелвіка влучив снаряд. Обидвом волонтерам вдалося вижити, але їхні пацієнти загинули на місці.
Коли ми приїхали і почали надавати допомогу пораненим, нас двічі обстріляли. Побачивши, що ми вижили, вони знову почали обстріл.
Саймон і Сандер разом працюють в Україні в організації Frontline Medics, яку вони самі допомогли заснувати. Обидва досвідчені медики. Саймон приїхав в Україну ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Норвезькі добровольці працювали в Бахмуті, допомагали пораненим недалеко від лінії фронту. Мати Сандера розповіла журналістам, що її син під час тієї російської атаки отримав опіки 30-40% тіла. Крім того, дістав численні осколкові поранення. Залишився живим лише завдяки тому, що не були ушкоджені внутрішні органи. Того ж дня, коли норвезькі волонтери, ризикуючи власним життям, рятували мирних жителів України, прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стере під час парламентської дискусії заявив про збільшення допомоги Україні. Урядовець зазначив, що це буде багаторічне зобов'язання. Для цього Осло збільшив витрати зі свого суверенного фонду добробуту.
Ця війна є порушенням міжнародного права і основних принципів, що в ньому записані. Ви маєте абсолютне право захищати себе, а ми маємо право допомагати вам захищати себе. І цим правом ми скористаємось.
Парламент Норвегії підтримав п'ятирічну програму допомоги Україні на 75 мільярдів норвезьких крон. Це більш ніж 7 мільярдів євро. Програма передбачає, що кожного року з 2023 до 2027 Україні виділятимуть 1,3 мільярда євро. Допомогу надаватимуть на підставі поточних потреб, які регулярно оновлюватимуть.
Для Норвегії це серйозно, це стосується нас. Міжнародне право є для нас першоосновою. Наша безпека, добробут і свобода дій ґрунтуються на світі, в якому панує законодавство. Суверенні держави повинні самостійно приймати рішення щодо себе та свого майбутнього. Війна Росії порушує принципи, які є життєво важливими для наших національних інтересів. Ми також хочемо зробити свій внесок у те, щоб українці змогли захистити свою демократію.
Med vår enighet og bidra til at også Ukraina og ukrainere kan bidra og være.
Варто згадати, що торік на військову підтримку України Норвегія виділила 300 мільйонів доларів. Через Світовий банк Осло надав Києву 43 мільйони доларів. Ці кошти спрямували на виплату заробітної плати медикам, учителям і працівникам бюджетної сфери. Гроші також спрямували і на виплату пенсій та соціальної допомоги. А ще Норвегія передала Україні 10 тисяч артилерійських снарядів і оголосила, що виділяє приблизно 15 мільйонів доларів на місію Європейського Союзу з навчання українських військовослужбовців.
Зараз ми працюємо зі збройними силами, а також із партнерами-союзниками, щоб добре скоординувати зусилля, аби це якнайкраще працювало для України. Ми повинні розглянути не лише передавання танків, а й те, що супроводжує цю допомогу, зокрема, навчання українських солдатів.
Щодо танків, Норвегія вже передала Україні 8 «Леопардів-2» та 4 допоміжних машини. Про це повідомило Міністерство оборони Норвегії. А на додачу Осло виділяє кошти на боєприпаси та запчастини, які потрібні ЗСУ. Щоправда, з виробництвом снарядів виникла неочікувана проблема. Прийшла вона, навіть не здогадаєтесь від кого – від TikTok. Як пише Financial Times, норвезький виробник Намо не може збільшити виробництво через розташований неподалік дата-центр популярного застосунку. Адже його сервери споживають забагато електроенергії. У компанії Намо обурені. По суті, наростити виробничі потужності заважає відео з котиками. Та це не єдине, де на заваді стоїть Китай. Річ у тім, що Норвегія хоче очолити Арктичну раду замість Росії. Як повідомляє агентство Bloomberg, зараз Осло веде перемови з Москвою. Представники ради мають узгодити підготовку до зміни складу керівництва. Bloomberg зазначає, що гонитва за вплив в Арктиці загострюється. Китай, який розглядає цей регіон як транспортний маршрут до Європи, є однією з 13 країн, що мають статус спостерігачів в Арктичній раді. Минулого року Пекін заявив, що не підтримує виключення Росії з Ради, бо задля цього немає правового механізму. Що таке Арктична рада? Це міжурядовий форум високого рівня, який займається питаннями країн та корінних народів Арктики. У складі 8 членів – це Канада, Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Росія, Швеція та США, а також низка країн-спостерігачів. Головування в Раді змінюється що 2 роки. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Арктична рада призупинила діяльність. Із березня 2022 року всі країни-засновниці, окрім Федерації, полишили роботу в Раді у відповідь на масштабні порушення Москвою принципів суверенітету і територіальної цілості, заснованих на міжнародному праві.
У червні організація повідомила про поновлення роботи над проєктами, у яких не брала участь Росія. Наприкінці січня цього року стало відомо, що президент Росії Володимир Путін захотів розширити межі нафтового шельфу в Арктиці. Однак такий крок має наслідки для Канади та Данії, у яких свої претензії на цю територію. А ще Норвегія не дала замерзнути країнам Європи. Після того, як Кремль шантажем обмежив постачання газу в ЄС, Норвегія навпаки збільшила обсяги. Ця скандинавська країна стала найбільшим постачальником природного газу, фактично покрила 30% потреб континенту в блакитному паливі. Цим самим зірвала підступний план Кремля розірвати єдність Заходу в підтримці України. Виникає питання, чому Норвегія настільки підтримує Україну? Відповідь дає посол США в Норвегії Марк Натансон. Він порівняв навалу Путіна в Україну із вторгненням Гітлера в Норвегію. За таку аналогію російське МЗС розкритикувало норвезького дипломата. Натомість проєкт «Голосу Америки» «Поліграф» наводить факти на користь подібності цих двох агресій. Адже дії проти суверенних держав і гітлерівської Німеччини 1940 року, і путінських окупантів у 2022 не були нічим спровоковані. 9 квітня 1940 року Німеччина напала на Норвегію з півдня, заходу та північного заходу. Передові загони фашистських військ зайняли 6 великих норвезьких портів. Вермахт планував швидко перемогти, перш ніж Норвегія встигне організувати опір. 24 лютого 2022 року Росія вторглася в Україну з півночі, сходу та півдня. Елітний російський десантний підрозділ намагався захопити аеродром у Гостомелі під Києвом. Російська армія планувала захопити українську столицю за лічені дні. Німецькі війська, які окупували Норвегію, заявили, що норвежці та німці мають особливі зв'язки як скандинавські брати. Путін теж заявляє, що українці і росіяни є братами або навіть одним народом. Від волонтерів до прем'єра бореться Норвегія за Україну та демократію. Як зазначили в уряді, безпека Норвегії також опинилася під загрозою. І Україна надихає своєю хоробрістю та невпинною боротьбою за свободу та територіальну цілість. Норвегія переконує, буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно.